Це свято не тільки депутатів міського рівня, це свято і керівників місцевого самоврядування. І від цих керівників дуже і дуже багато сьогодні залежить. Залежить життя, в першу чергу, на селі, тому що керівники, голови сільських, селищних, районних рад, депутатський корпус, вони перші беруть на себе удар. Вони сьогодні працюють з людьми, з громадою, яка з тими проблемами, які є в нашому регіоні. І тому я вдячний цим відповідальним людям, які дуже багато роблять сьогодні для розвитку Київщини і всієї України. Мені хотілося б, зрозуміло, щоб місцеве самоврядування працювало краще, щоб більше грошей залишалось. Від місцевого самоврядування залежить і наповнення бюджету, залежить створення відповідної інфраструктури, залежить і виробничі процеси, організація відпочинку, культури. Все, що відбувається в житті людини, які проживають особливо в сільській місцевості, залежить від місцевого самоврядування. Тому я сьогодні буду вітати всіх керівників і побажаю їм впевненості, побажаю їм, щоб вони більш активно працювали на розвиток свого регіону. І, зрозуміло, хочу подякувати за той великий вклад, який сьогодні Київщина має в соціально-економічному розвитку, тому що без їхнього вкладу, без їхньої допомоги ми б не мали таких результатів.